Вітаю всіх. Е, ну що ж, дякую, Харків, Харківська область, дякую. Можете. Дуже задовільна я всім. Недаремно ми студентське місто, наукове. Дякую за питання. Просто мені вже потрібна була допомога в питаннях, і мені сподобалось дуже одне питання. Просто. Це було крутезне питання, скільки ми ще будемо прикривати Україну свої, чого ми як стіна стоїмо. Дивіться, мене цікавить, реально, кого ми прикриваємо. Давайте так. Якщо вже казати, що Харків когось прикриває, Харківська область, давайте так, Харків та область, ну, наш регіон, регіон, Харківський регіон беремо. Кого ми прикриваємо? Луганська область, так вона окупована, що там її прикривати? Вона гадить нам. А ось. А ось Донецька область. Харків, Харківський регіон прикриває зараз Донецьку область, захищає її від повної окупації. Харківський регіон зараз прикриває Донецьку область і захищає її від повної окупації. Ну, неприємний факт, але, на жаль. Це дуже неприємно когось отак от <sighs> М, за рахунок топік. Чесно. Ось тому треба вже вирішувати питання і щоб не страждали ті, хто не повинен взагалі страждати. Ось це помірність, любимо. Ну, за рахунок наших нервів. Вибачте. Так. Донецьку область ми прикриваємо. Далі. Кого ще візьмемо? Давайте по сусідам підемо. Сумську я не беру, бо самі розумієте. Полтавська, Дніпропетровська. Харківський регіон стоїть щитом для Полтавської для... та Дніпропетровської області. Стоїть щитом для Полтавської та Дніпропетровської області. Бачите, колоду мішала. Так, стоїть. Полтавська, Дніпропетровська. Добре. Ну, захист, звісно. <clears throat> Ну, ціна нас, велика ціна. Ми платимо велику ціну наш регіон. Не хвилюємось, спокійно. Угу. Так, дуже велику ціну платимо. Важко вже нам це робити. Так, добре. Питання відразу. У дві тисячі двадцять четвертому році Харківський регіон буде повністю деокупований в адмінкордонах. Харківська область в адмінкордонах буде повністю повернута в Україну у дві тисячі двадцять четвертому році. Так. Так, буде. Так, буде, буде, буде. Любі мої, буде. Буде, розшифрую.
Ну, не без домовленостей. Не без домовленостей, звісно. Звісно, важко. Ну, тупік, повернення додому буде. Ну, звісно, летітиме, гидота. Втрати, обнули, ну, зрозумійте, це все не хочеться навіть коментувати, тому що, вибачте, Куп'янський район — це недобре все там. Ось, ось так. Хто бачить карти, ось ось так все. Це ось так. Не хочу я це казати і називати, ось не буду. Тому Харківська область, так, ми прикриваємо, але потім ми встанемо з колін. О, давайте. Ану, після закінчення війни Харківський регіон буде відновлений до довоєнного рівня. Ану, після закінчення війни Харківський регіон буде відновлений до довоєнного рівня. Так, любі мої, буде відновлений. Відновлений. Це я вже дивлюсь, наше відновлення буде, варіанти відновлення, звісно. Ну, звісно, якщо нас не відновити, не, не треба злити. Тих, кому... О, тузи, туз, це. Ну, колесо фортуни. У нас же було все дуже круто. Ну, ось воно. Так, буде, буде, буде. Буде, все буде, любі в нас. Все буде. У нас все буде. Харківський регіон все буде. Я трошки, я трошки пізніше зберусь думками і подивлюсь, що нас чекає далі. Дайте час.